Готова?
Да, куда смотреть, туда?
Викидаю.
Викидаю.
Ну, я не можу сказати, що я плюшки не дуже їх накопичую, але все ж таки є такі дорогі для серця речі, які я зберігаю.
Я передивляюся, відбираю ті, які треба покласти, може, ще вони знадобляться, але завжди вони ніколи не знадобляються, тому їх треба утилізувати.
Викидаю.
Дарую чи викидаю.
15 хвилин.
У школі. Ну, менше, якомога.
Протягом півгодини.
Так, на мою думку, вона з одного боку має тривати побільше, щоб відпочити, поїсти, а з іншого боку поменше, щоб скоріше піти додому.
Хвилин 15.
Перерва. Ну, зараз 15-10 хвилин. Ну, хвилин так, 15-10, а ще щоб була така велика-велика перерва, хвилин 40.
В футболці і в шортах.
Ну, халат в мене, капці.
Я дуже люблю спортивний одяг, то це в мене шорти, футболка і улюблені такі кросівочки легенькі.
Лосини, футболка і старі кросівки.
Ну, в зручних речах.
В такому віці, як всі. В шортах, маєчки, в перчатках. Там, що там у мене? А, хусточка у мене ще є.
Дурака валяй.
Я вважаю, що готуються до наступного уроку.
В телефоні там щось.
Бісяться.
Ну, бігають, посміхаються, грають.
Вишивала, робила квіти, поливала вишні та город.
Читала б.
Собі, своєму хобі може присвятити своєму розвитку. Ну, я дуже полюбляю читати, для мене це дуже важливо. Я читаю будь-яку літературу і не тільки художню. Це моє таке бажання більше читати. А ще я люблю подорожувати. Якби було багато часу, я б подорожувала.
Хоч я би мандрувала, я б вивчала мови, англійську більше. Читала б, в мене не вистачає часу, вже, мабуть, років 10 я не читаю художню літературу.
Подорожувала.
Мандрувала.
Ну, тому що там треба вбивати людей. Не по мені.
Я не вмію цього робити і не люблю.
Але не моє це.
Вона якась така суха і нецікава.
<laughs> Тому що дуже важко.
Виключай.